Боже, то в зеркалі все це відображає.
Розпочинаємо засідання земельної комісії Красненської селищної ради. Присутні Башко Роман, Тижай Андрій і Нестерович Андрій. Поступила одна заява від громадянина
Степан.
Степаник Богдан Володимирович. Прошу надати дозвіл на розробку детального плану територіальної земельної ділянки на
Кадастр.
номер земельної ділянки.
Красне Зарічні.
Прошу голову земельної комісії
Дата і час.
Ще порядок денний проголосуйте.
доповісти по тому питанню і про порядок денний.
Що? Хто за порядок денний?
За порядок денний
Хто за
Порядок денний.
голосуйте.
порядок денний такий?
Голосуємо.
Голосуємо?
Башко. Ні, то не підказую. Башко.
За.
Владика відсутній. Нагіря відсутній. Нестерович.
За.
За. Тижай. За.
Сьогодні 19 грудня, так, година 13:13.
19 грудня, година 13:13. Прошу доповісти голова
Начальник відділу.
начальник земельного відділу пане Любомир, давайте.
Ну, по даному питанню є звернення громадянина, який звертається щодо розроблення детального плану території земельної ділянки, яка перебуває у його власності,
По тому питанню.
Я тут пишу.
цільове призначення земельної ділянки землі промисловості.
То мене нема крикну.
Метою є, що в майбутньому він хоче здійснювати будівництво на даній земельній ділянці і при отриманні містобудівних умов дозволу на дане будівництво є передумова розроблення детального плану території, який буде визначати, що там можна будувати, всі розриви, всі санітарно-захисні зони, умови будівництва. Ну, вважаю, що комісія вправі надати даний дозвіл на розроблення даного детального плану з урахуванням, що він його профінансує і Подасть на затвердження на сесію, на розгляд, на затвердження відповідно до законодавства селищної ради.
То давайте будемо голосувати.
Голосуємо. Башко.
За.
За. Владика відсутній. Макіра відсутній. Нестерович.
За.
За. Тижай за. Все. Питань більше нема.
Все, дякую.
Питання вичерпані.
Дякую всім за розуміння.
Голова підписує.
Та, за голова.